І сьогодні давайте поговоримо про таку тему, як хейт. Так, думаю, якщо ви блогери, то ви з, тим, з таким видом людей сталкувалися, які просто сидять і хейтять людей. Ну, якщо ви не блогер, а просто звичайний глядач, то ви, думаю, теж таке слово чули. І от я як, ну, як вже такий блогер, вже дев'ятсот підписників, я сталкувався з такою штукою, як хейт. Ну, давайте я вам розповім про деякі, про деяких людей, які мене хейтили. Спочатку давайте почнемо про цю особу.
Что уже проиграли, поэтому вам даже не надо сейчас верить в войну.
Так, а саме про Мірона.
Вы думаете, что вы победили силой НАТО?
Вообще, за, зараз ми з ним часто, ну як часто, робимо просто колаби, там я роблю з ним едіти, просто в Роблоксі там танці знімали, е, ну і все таке.
Ха, лохи!
Но раніше, і давайте я вам розкажу його темну сторону. Ну і просто його минуле на моєму каналі. І да, друзі, тепер я буду знімати ну, такі подобні відео за цим столиком. Ось так от. Я, якщо вам таке подобається, пишіть в коментарях. І так, розповідаю. Спочатку він просто, ну, писав, типу, зроби зі мною едіт, все таке. Я робив. Він писав мені на українській мові, що треба запам'ятати. І коли я зробив відео голосування, яка країна краща, або Україна чи Росія, то було, було лише два коментаря. А саме він мені написав різні ма... ну, не мати, просто писав, ну да, мат там всі писав все таке. І от просто, ну, казав, що, типу, ну, що він з Росії, хоча знає українську. Я напитаю, навіщо тобі, ну, звідки ти знаєш українську мову, якщо ти росіянин? Він каже, що, типу, бо він просто хоче розуміти українців. Так, так, ви не, не, не ви це правильно почули. І так, він з Росії. І як я вам казав на початку його історії, ми з ним зараз робимо колаби, там все таке, едіти з друг другом. А він з Росії. Ну просто він мене не хейтить, ну раніше хейтив, ну як хейтив, ну просто розповідає про нього. Далі, я забув, як цю дівчинку звати, я Я ж, ну, зараз записую, там вже на монтажі її добавлю. Ви її зараз от бачите, і от вона написала мені тільки під одним відео. А саме моє саме популярніше відео про те, як, ну, я в шариках там, ну, вбиваю Росію за Україну. Там було дивно, ну, це моє саме популярне відео на каналі, я вам казав. І вона мені пише: "Мамкін політик". Е, да. В неї підписників в два рази менше, ніж в мене. І вона ще в- в- якось відкрила рота після цього. Я їй кажу, ну, я їй там далі д- давав супер кращі аргументи зараз без сарказму. По- Після них вона заткнула свого, своє, ро- свого рота. Вона сама з, з Росії. І от мені якщо. Ну, і це, он- це останній її коментар вообще під цим відео. Перейдемо до наступної людини. А саме, <laughs> я теж не забув, я забув, ну, в неї синя аватарка.
Те, що ти зробив зі мною едіт, це нічого не означає. І за що мені тобі дякувати? За те говно, яке ти всираєш, викладаєш на YouTube?
Вообще, у нас там багато з ним історій. Ну, історія дуже длинна, але я вам зараз її повністю розповім. Спочатку я просто, ну, зробив колаб з Коутомкет. Ну, там вона мене збудувала, і я замість, ну, теж її збудував. Думаю, ви це пам'ятаєте. Но що ж було далі? Я зайшов на її телеграм-канал, на чат її, і додав її в, ну, в контакти. І от в її в чату там був самий треш. Там був, е, там була людина під іменем Санечка. Є аватарка кота. І потім він мені ну, не, не в особисті повідомлення, а на весь чат скинув мою аватарку в телеграмі, саму останню. Там, де я з лицем стою на самокаті, там, де мені вісім років. вісім років! І він такий: це, типу, твоє. Це було коли, типу, зроблено вчора, типу. Ну, коротше, він почав мене ображати, типу, я маленький. Я йому навіть скидав свої ну, фотки недавні з Туреччини. Там, де, ну, в мене ріст сто п'ятдесят, как би. Якби, ну, я в, де, в десять років вже метр п'ятдесят. А він каже: та ну максимум в тебе, ну, максимум сто тридцять сто сорок. Це максимум. А мінімум сто двадцять. Якщо чесно, просто задовбався. Він потім мені ще й в лічку почав скидати, ну, показати е, матюками, які в мене погані едіти. Ну і все таке.
Я просто, ну, його не ненавиджу, ну, я його тепер буду блокувати. Він мене вже так сильно задовбав. Я кажу Колотопкет, заблокуй йому і дай мут. Ні. Ні, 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 я краще тебе заблокую, а він хай... А йому похвалу за те, що опозорив Пашу ТВ. Стоп. Опозорив? Так, так, опозорив. Бо коли, ну, я йому він каже, типу, що я не вмію робити едіти, я йому скинув саме мій кращий едіт з підписниками, який мені більш всього зайшов. І він каже, типу, ти взяв з шаблону CapCut. Ну да, я взяв шаблон з CapCut. І що, ви мене в тюрму за це посадите? Ну, якби для цього вони й були зроблені. Якби, ну, ти тоді осудив ще е, весь чат, який робить едіт через шаблон, блін. І все таке. Ну, ну блін, ну це ж тупо ображати людину за те, що вона от, ну, зробила через шаблон едіт. Ну і що тут такого? Ну, ти ж не знаєш, скільки цієї людини часу свого, або, ну, вільного. Може, їй треба там більше зробити відео, ну. Не вс-, ну, може, в нього якісь справи там. Ні. Ти зробив едіт через шаблон, все, ти лох. Ну і все таке. Ну, блін. Коротше, його сразу в чорний список. Ну, кому хочу реально дати респект, це, наприклад, йому. Він реально, ну, гарний підписник, дуже вірний. Ми з ним колаб багато робили, едіти з ним багато робив. От він гарний підписник. А от інші це погані вже. Далі я хочу розповісти про Сказка. Це теж росіянин, але я цього спочатку не знав.
Ну все. Ты меня задол... Ты меня задолбал.
Спочатку я просто, він попросив якісь зробити з ним едіт, я зробив, там все таке, було все гарно, ну, я з ним робив.
Ты меня подтвердил. Я описывайся больше с тобой не дружу.
І потім на також голосуванні, ні, або не на голосуванні, коротше, не пам'ятаю, він мене обліпив матами на, на Ютубі, під моїм відео, на Ютуб Shorts просто. Я кажу, і я, я йому його поп-, і він мені вказував, типу, не, е, типу, не, ну, що Путін реально гавнюк і все таке, ну, що його любити не треба, а от Росію, ну, нормально, вона нічого не зробила, вона хороша. Оце хороша, блін. Вони кожен день пок-, е, с-, я вам поясню, якщо ви думаєте, що росіяни, вони не ви, ну, вони не заслуговують на те, що їх ненавидять, це не так, друзі. Якщо вам такі кажуть росіяни, сразу їм давайте в лице, бо вони кожен день ходять в магазини, або щось заказують, або щось покупляють.
І ці гроші государство збирає на шахеди. І от після яких загибають просто мирні люди, мирні діти, мир, мирні пожилі люди. Та любий вік загибає. Розумієте? Так просто багато людей загибає, і вони кажуть, типу, що не, лю... не любіть Путіна, но, люб... но наша страна нічого не, не зробила. Ага, нічого. Та вони і більше шість якраз і шахедів і оплачують. І тому і ці ваші росіянські блогери роблять те саме. Тому ось так от. Так от. Після того, як він мене ліпив матами, на наступне відео з підписниками, там, де я ну, зроб... ну, захреслив його і нашого минулого хейтера, він каже, ну, він знов е, добавив мат, він каже: «Э, что ты со мной не сделал, Эдит, что ты меня не добавил нормально, все, отписка, я с тобой не дружу». Я йому кажу: ви, або вибачаєшся за те, що ти мене вліпив матюками і не вказуєш, що мені робити, я тоді з тобою роблю нормальний едіт, або все, bye-bye. Ну, він обрав другий варіант. І потім я ще заходжу на інший якийсь канал. А знаєте як? Просто мені вискакує повідомлення, що хтось мене упомянув в своєму дописі. Так, так, в дописі! І написав: Паша T V, е, ти, ти типа роздражаєш е, цього челіка, сказка, тому уйди, з ти, ти труба. Як я поняв, він хотів написати Ютуба. Пиш. І я йому не буду скакати на побігушках і, і закінчувати свій гарний канал, який скоро вже набере тисячу підписників, і в мене він гарно процвітає. Я навіть, я навіть зараз не скачуюся. Я тільки на... Я тільки набираю підписників. Я не буду закривати із-за якогось придурка свій канал, розумієте? Ну, ну то що я когось роздражаю, ну я, я йому, коротше, написав, що, типу, ну, це не мої проблеми, що я когось дратую. Ну, це його проблема, або хай вибачається, я з ним роблю нормальні едіти, або хай йде нафіг з мого каналу. Ну, ось так от. Далі, та що ж там далі? Треба переглянути ще список. Ну, то я забув там скільки ще хейтерів. Ні, хейтерів в мене багато.
Так, вже, ну, одинадцять, дванадцять хвилин, це нормас. Я зараз ще перегляну. Списочок. Ага, ага. Так, ну з прев'юшки, ну тут всі. Всіх я вже цього про цього розповів, про цього. А, ну все нормас, значить, можна вже закінчувати відео. Так, друзі, я перевірю спи- списочок і все нормас. Я вже розповів про всіх. Може, ще якісь хейтери наберуться. Я цього не хочу. Хейтери, якщо ви хочете другу частину, то не пишіть хейту, будь ласка. Я не хочу знімати другу частину. Ну, знаєте, я за цим столиком ще багато відео запишу, мо- напевно, я не знаю. З вами був, як завжди, я, Паша T V. Дивіться відео, не пишіть хейту. Якщо бачите хейт, кидайте жалобу. Дивіться відео, підписуйтесь на канал. Скоро тисяча підписників. Всім bye-bye!